Це у вас що? Офіс партії «Європейська солідарність»?
Так.
А хто тут головний в цьому офісі? Мене цікавить про запас Валерій Миколайович. Він є головою фракції «Європейська солідарність» в Запорізькій міській раді. Він не виходить на контакт вже 3,5 місяці до мене, як до громадської діячки. На жодне звернення не відповідає. Я оце думаю, куди скаргу в «Європейську солідарність» принести. Ви хто? Кому він підпорядковується?
Дивіться, ми обласна організація.
Обласна. А обласна це ж ну, повноважень більше, ніж міська. Значить, обласна може поставити на місце міську партію. А ні? Хто у вас? У вас хто?
Я не знаю, я тут адміністратор.
Ви адміністратор.
Так, якщо.
Ви член партії «Європейська солідарність»?
Ні, ні.
Ви просто тут працюєте.
Так.
У вас тут хто головний? Артюшенко або Чернов? Хто там у них? Артюшенко раніше був, потім Чернова поставили.
Чернов Олег Валерійович.
Чернов. Ага. Зрозуміло. Працюють тут? От хто, можна сюди прийти? Хто працює тут? Хто, ну, хтось з членів партії, ні?
Ні.
Ви тут одна, і яка не є членом партії «Європейська солідарність». А звернення ви приймаєте, якщо звернення принесу від своєї громадської організації?
Приносять.
Ви реєструєте, тут можна.